Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І сьогодні прийшла черга вибирати часник. Е, так як і рекомендували мені мої підписчики після Петра і Павла, і плюс е, ось час від часу дощ іде. Сподіваюся, що сьогодні встигну прибрати, поки місць доща немає, бо і грозу передають, і небо затягнуте. Цибулю позавчора перебирала, ну, вибирала, тому ну, пустився дощик. Правда, невеличкий, але все одно неприємно працювати по дощу. Тому сподіваюся, що я сьогодні викопаю і приберу. Хай він просихає вже. Ось так, бачите, вручну неможливо його вирвати. А так, ось головки непогані. Обтрушую. По землі стукати не треба, головку об головку стукати не треба. Просто легенько. Зараз після дождя земля така, бачите, рихла, обсипається. Викопую і занесу на підсихання, мабуть, в сарайчик, бо на дворі там уже в мене цибуля лежить. Тут, там сарайчик в мене відкритий, повітря буде поступати, хай потихеньку. Ой, щось не відтіля, ось дивіться. Ще ця берізка. Треба виполювати, але нема часу, треба спочатку прибрати, тому що погода не така, якби треба, щоб копати. Краще було б, якби сонечко було, ну бачите, як кажуть, дощ іде не тоді, коли просять, а коли жнуть і косять. Так у нас виходить. Ну, ось так копаю. Щось не, не попаду під цибулинку, під чесничинку. О, дивіться, яке груддя. Земля дуже забита, видно, після весняних дощів забило землю, то страшне морква. У мене просто тріскається, вона не має куди рости і просто від цього тріскається. Зараз, звичайно, вже, дивіться, яка чесночина на ладошку. Зараз вже, ну, не знаю, як вона буде рости, тому що там в мене абака, вона рання вважається, то не знаю, що з неї може бути вже, чи буде вона ще рости, чи не буде. А так, вчасно не було.
Щоб дощ пройшов тоді, коли треба, і розмягчив землю, а забило тільки та й все. Ось так викопую далі. Все-таки, друзі, вирішила берізку рвати, тому що вона заважає. Отак підряд викопую і, і рву. Приготувала ось кусочок, зараз викопаю. Чорнобривці понасівалися, посходили. І якраз, бачите, ще тут, може, і не зацеплю, а ось тут зацеплю, як буду копати. Вже один посадила знову, викопала та й посадила. Хай будуть, це таке, що треба. О. І, друзі, стараюся гарно обирати землю. Ну, ось на цій, на цій чесночинки, ну, гарно обсипалася. А є таке, що прямо грудки, тому прибираю, тому що потім буде... Так, це ми пересадимо зараз. Коли засохне ота грудка, то потім не можна її розбити вже. Бачите, що робиться? Це все прибираю. Вибачаюсь, може, не дуже гарно видно, але одною рукою незручно. Ось так. Бачите, побільше землі обсипаю. Ну і так далі. Ось посадила назад чорнобривчики. Хай ростуть, я казала, вони і від хвороб, і від шкідників відлякують, тому хай будуть. Навіть даже якщо не встигне зацвісти, ну я думаю, що він встигне зацвісти, то потім можна е, порубати ці гілочки, залишити або прикопати, або що. І воно і нематоду від, відлякує, і шкідників, і ну, хвороби різні. Тому хай ростуть. Я в цьому році насіяла багато, але багато не посходило. А це падалішні сходять. Ну, ось знову, бачите, то теж буду пересаджувати. Може, дощик піде та й приймуться. А там далі вже я потім покажу, там в мене вже падалішні навіть цвітуть. І ось навіть з одного зубочка повиростало по два. Це вже в мене другий раз такий попався. Бачите? Так що чесночок гарний, сподіваюсь, що буде зберігатися добре. Ось, друзі, бачите, це чорнобривчики цвітуть ті, що понасівалися самосів. І бачите, тут на цьому вже далі, ось тут менше берізки, там далі знову. І наче, ну, одинаково ж сапаю, одинаково прополюю, але в одному місці щось більше, в другому менше.
Ну от, слава Богу, викопала я свій часник. Цей, що з мого насіння, що я висаджувала. Поки місь лишаю так, сподіваюсь, що дощ не піде, прям раптово поприготувала ось ящички. І хай поки просихає, тоді зберу в ящички і занесу. А зараз буду копати те, що мені дали. Ось це тут і там грядочка. Це теж зимній, але я так розумію, що це е, насіння було. Звичайно, я пробувала, не знаю, зараз побачу, але я пробувала перед цим, то головки мають бути більші. Ну, побачимо. Вже що маємо, то маємо, викопати треба і прибрати треба. Тому приступаю копати цей чеснок. Кабачки, до речі, ось я садила, я показувала, поприймалися гарно. Треба, якщо сьогодні не буде дождя, то пополивати. Якраз приберу чесник, то вже можна буде тут ходити і все. Ну от, друзі, закончила і другу діляночку. Відразу ось, де попадаються мурахи, відразу обробляю, тому що вони дуже багато шкоди роблять. Ось на цей раз я купила ось таке і посипаю, тому що кошмар. І хочу сказати, дивіться, вибрала я цей часник, в принципі, непоганий, але скажу вам так, що дивіться, оце вже він починає портитись, бачите, він вже діляться, ці чесночинки, ось, дивіться, відламалась вже. Це вже переріс він, треба було раніше. Тому е, ну, рекомендують після Петра і Павла. Я вам скажу, що е, в різному регіоні різні погодні умови, і треба дивитися по погоді і по часнику. І, мені здається, саме головне по стрілці. У мене стрілка вирівнялась десь неділю назад, треба було відразу її е, копати. Діло в тому, що цю я не лишала, ці, що маленьку я садила, е, теж були стрілки, не на всіх, але були. Але я не лишила ні одної. А цей, походу, треба було ще раніше викопувати, чим той, що мій був, що я крупні зубчики садила. Ну і хочу показати вам, зрівняти. Ось цей, що я садила із зубчика, і ось цей, що я садила із маленьких зубчиків. Ось така різниця, але я вам скажу, що непогано. І я подивлюся, виберу, які будуть з цього крупніші зубчики, і на слідуючий рік посаджу. Це якби оновлення насіння сорту. Тому, бачите, так уже викопала цю грядочку. Я вже розповідала, що для того, що весною, щоб висаджувати чесник, треба брати великі зубки. Для того, щоб висаджувати цибулю, треба міленьку брати. Ну, ось так, бачите, у нас Такий урожай, таку роботу зробила. Зараз буду збирати все, зносити до сарая туди, бо погода така мінлива, не знати, це зараз такий час, що тут нема-нема, може бути піти дощ. Тому зараз приберу, пообідаю і думаю, що після обіду, якщо не буде дождя, ще той там кусочок невеличкий. Більше планувати нічого не буду, бо ну, треба це зробити. І обов'язково треба полити кабачки, тому що як необережно я копала, все одно трошки ну, ґрунт нарушився, тому треба ввечері полити, щоб вони ну, ожили. І хоч вони там із землею були, але хто його знає, що там всередині робиться. А це результат моїх трудів. Ще такий. І це ще не все. Ось ще результат, теж не все ще. Ось теж результат. Мурчик. <laughs> Ось наше хазяйство. Привела втіхаря. А ось ще. Ну от, друзі, і все. Викопала ще одну грядочку, але щось не, не, не можу зрозуміти. Мені здається, що це не, не озимий часник, а ярий. Стрілки не було, і він м'ягенький такий в, в стеблі. Надо передивитися старі відео, що це в мене тут. Сажу на, на різних участках, та й потім не знаю, де що. Але чесночок гарний, ну у мене і ярий дуже ну, гарний, не, не міленький такий. Це бачите. І я ж кажу, похожий більше на ярий. То ще в мене рядочок лишився. Ось тут. Це точно ярий. І так само поліг. То я думаю, мабуть, може, у мене тут не вміщалось, та я там досадила. Коротше, буду передивлятися відео і, і виясняти, що то в мене за чесник. А тут два рядочка в мене. Ну, вже не знаю, якщо дасть Бог завтра, бо вже сьогодні і заморилася, і вже часу немає, ще хочу пополивати, що встигну. Ось у мене вже корчуха полягла, і тут уже багато полягло, але берізка, бачите, ну, якщо не буде дощу, бо так і не було, хоча, кажуть, в місті злива гарно пройшла. Якщо не буде вночі і завтра, бо таке передають, то буду завтра, мабуть, займатися далі цим всім.
І так кожного дня. Перчик мій, дивіться, гарний пішов. Не знаю, ось розмовляла з сусідкою, говорить, жінка займається, ну, вирощуванням на продажу перець, то каже, пустоцвіти всі і все. Не знаю, у нас теж і помідори багато пустоцвіту, і огірки, і кабачків зовсім немає, і багато людей жаліються, що немає геть врожаю. Ну, щось буде. Цибуля, часник є, сподіваюся, що картопля буде, по крайній мірі нам вистачить. Та й якось переживемо зиму. Щось закриємо, щось, щось так, ну, якось буде. Ну, а на цьому прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Дякую за вподобайки. Ну, пока. Ну і, друзі, не можу вам не показати. Подивіться, яка красуня розцвіла. Дві квіточки розкрилися, бачите, такі гарнюні. Просто красуні. Це у нас невеличкий релакс. І ось, друзі, дивіться, яка гарна капуста у мене виросла, краснокачанна. Це та, що була під агроволокном. Ну, поки місць тільки дві головки, але там ще, ну, крутяться. Так що щось буде.